Обожнюю свою роботу. Можна сидіти на місці цілий день, а можна навчитися битися з катаною. Буду як черепашка ніндзя. Доброго дня, я прийшла до вас на медогляд. Для початку покажіть, що у валізі. Ні, нам такі лікарі не потрібні, так що йдіть. Мені все одно потрібно провести огляд. Добре, якщо ви не хочете пускати мене до в'язниці, то мені доведеться вас перевірити. За допомогою цієї клізми. Знімайте штани. Знаєте, ні, а краще перевірте ув'язненого. Він виглядає болісно. Ось він, лікарю, огляньте його. Що? А, точно! О, у мене дуже болить живіт. Здається, він і справді хворий. Не заважатиму вам. Клізма – справа особиста. Дивись, Енді, я принесла тобі твого дружка. Сподіваюся, нічого не переплутала. Ну як? Це ж твій дружок? Дружок? Ні, це ж кіт. А мій дружок це... Ясно, отже, трохи переплутала. Але ти не хвилюйся, я знову прийду. Прийдеш, але зараз тобі треба йти. У мене алергія на котів. Не бійся, у мене якраз є шприци з потрібними ліками. Зараз я зроблю тобі укол, і ніяка алергія не страшна. Не треба укол, краще біжи за кошеням, або вона зараз сам видасть. А я якось впораюсь. Зараз на мене чекає смачненький обід. Звідки тут кошеня? Як він проник в будівлю? Нічого страшного. Кошеня, пробач, але мені доведеться тебе вигнати. Іди. Ой-ой, здається, нас помітили. Доки пані поліцейська не прийшла до тями, треба валити. Головне наступного разу змінити костюм. Привіт, я прийшла прибиратися. Пропустіть мене. Ну ні, спочатку мені потрібно вас добре доглянути. Може, ви з собою проносите щось небезпечне чи незаконне? Я лише прибиральниця. Хочете кіткат? У мене є. Ого, велике дякую. Але навіть не думайте, що шоколад мені важливіше за роботу. Показуйте, що у відрі. У відрі там нічого немає. Що ж робити? Точно! Що ви пристали до мене? У мене таких, як ви, 10 будинків ще. Так що не заважайте мені прибиратися. Що відбувається? Гаразд, прибирайтеся, хоч чистіше буде. Ура, дякую. Енді, я принесла твого дружка. Знайшла всіх трьох. Трьох? Але він лише один. Не може бути. Я знайшла цілих трьох золотих рибок. Рибок? Хто взагалі рибок називає дружками? Це не він, мій дружок. Тихо, поліцейська йде. Ховай рибок. Сховати? Але що мені з ними робити? Куди я їх? Точно, в унітаз. Там же вода, це означає, що рибка буде в цілості та безпеці. Сподіваюся, вона нічого не запідозрить.
Що тут відбувається? Чому вся вода на підлозі? Навіщо ви прийшли? Я тут збирався у туалет сходити. Ой, тоді ми терміново залишаємо будинок. Сподіваюся, Джейн зможе знайти мого дружка. Без нього мені зовсім погано. Я так сумую за своїм песиком. Сподіваюся, з ним все добре. Привіт, мене звуть Джері. І я прийшов перевіряти вашу техніку. Ось моя валіза, перевіряйте. Здається, все добре. Я можу вас пропустити. Проходьте. Хоча, стоп! Для початку ви не могли б подивитися на мій стілець. Він зламався, я на ньому навіть сидіти не можу. Стілець? Так, таке буває часто. Тут все просто. Треба взяти звичайний скотч. Скотч? Так? Проходьте. Знову начальство найдешевшого майстра викликало. Проходьте. У нас тут якраз проблема зі світлом. Чи не могли б ви викрутити цю лампочку? Звичайно, для мене це справжня дрібниця. Тепер треба вигадати, як дібратися до Енді. Точно, щоб це зробити, потрібно всього-то проколупати в стіні величезну дірку. Думаю, з цим мені допоможе молоток. Так, у в'язниці стіни міцніші, ніж скрізь. Але нічого страшного, у мене є ще дріль. Що це таке? Мабуть, доведеться вдатися до крайніх заходів. Тепер точно працює. Що у вас там відбувається? Не переживайте, це просто так потрібно лампочку вставляти. Нарешті Енді побачить свого дружка. Мій гарний, лізь у дірочку. Де ж мій дружок? Він у таку дірку точно не влізе. Що? Це щур?
What?
Що сталося? Звідки у стіні щур?
Uh-oh!
Ой. Поки що не пізно, треба валити. Доброго вечора, я впіймала небезпечного злочинця. Це тхір-злодій. Потрібно його в камеру сховати. Ага, його давно всі намагалися зловити. Проходьте, камера там. А де мій бананчик? Що там діється? Джейн, ти принесла дружка? Так, ось він. Ну як? Радий бачити свого друга? Друга, але це тхір. Вони ж моторошні. Це не мій дружок. Як мені це набридло? Бідолашна я, бідолашні звірятка. Так, що це тут відбувається? Хвилинку. Ви ж не поліцейський. Я маю застосувати до вас відповідні заходи.
Ей, а де вся моя зброя? Здається, цей тхір майстер свого діла. Що це таке? Це некрасиво. Нам час. Просимо пробачити, але ми пішли. Стояти, я все одно вас не наздожену. Ні, не наздоженеш. Я не дозволю. Знаєш що? За таке я не буду тебе годувати. Ось банан. І це ти їстимеш весь день. Приємного апетиту. Пропустіть мене, я привіз їжу для ув'язненого. Сподіваюся, всередині немає ніяких тварин, а то була у нас нещодавно одна з тхором. Що ви, які тварини можуть бути у їжі? Це ж неправильно. Це точно. А я можу взяти собі крильця? Я така голодна. Звичайно, смачного. Дякую. Нарешті і я поїсти нормально зможу.
What?
Так, а звідки шерсть? Здається, я зрозуміла. Енді, це я, Джейн. Я привезла дружка. Правда? Нарешті. Я вже втомився чекати. Я за ним 2 години ганялася. Який твій дружок швидкий та спритний. Це не мій дружок, це кролик, а мені потрібен... Тихо, йде поліцейська. Я все зрозуміла, це знову ви і знову зі своїми звірами. Що, якими звірами? Під кришками, вони там. Та ви що, ні, там нікого немає, ви не доведете. Не може бути, усередині точно є якийсь звір. Я сама бачила шерсть на крильцях. Бачите, нікого, вам здалося. Здалося? Ні, я знайду його, я знаю, ви його десь ховаєте. Ви про що? Я нічого не бачив, мене просто годували. Який кролик молодець, зміг під капелюх застрибнути. Стояти, ви куди направилися? Розумієте, я прийшла до Енді, я його дружина. У нас сім'я та маленька дитина. Чи можна я зайду? Просто малюк вже скучив за татом. Малюк, звісно, проходьте. Енді нічого не говорив про свою родину. Енді, привіт, це знову я. І, здається, цього разу я принесла твого дружка. Чому ти відразу не сказав, що дружок – це пес? Дружок, нарешті ти зі мною. Як же я скучив, давай його сюди. Зараз він товстенький, тож у грати не пролазить. А, лови його, він тікає. Обожнюю сосиску, що знову сталося? Чому поліція перетворилася на зоопарк? Ей, песе, ти куди зібрався? А, вбивають, допоможіть, на мене напали! Здається, це шанс випустити Енді, і ключі саме тут. Ти можеш мене випустити? Так, зараз. Ти будеш вільний. Тільки ключ потрібний підберу.
Oh no!
Здається, я знаю, як заспокоїти цю тварину. Хочеш сосиску? Я знала, що ти хочеш. А тепер пішли. Ти теж відправишся за грати. Так, що ви тут робите? Нічого, я взагалі просто стою. Дружок, тепер ти будеш з господарем. Щоправда, доведеться вам разом у камери сидіти. Ура, дружок! Нарешті ми разом! А я можу піти додому. Ні, останнім часом ти змогла перетворити в'язницю на зоопарк. За таке тобі теж не завадить трохи посидіти за ґратами. Тепер вам точно не буде сумно. А я пішла обідати. У тісноті та не в образі.
Так, зараз буде щось цікаве. Я хочу пончик. Приготуйте мені пончики. Та це легкість. Так, буде зроблено. Гарний вибір. О, вони вже почали готувати. Що ж, тісто готове. Виріжемо пончики спеціальною формою. Три штучки буде якраз. Настав час розігрівати пательню.
Awesome!
Головне виставити правильну температуру. Наливаємо побільше масла.
Oh, come on!
Виглядає просто. Ну, добре. Хопа! Томе, не доводь бабусю до інфаркту. Спокійно, все схоплено. Що там у нас далі? Олія. Точняк. Думаю, стільки буде достатньо. Тепер чекаємо, доки нагріється. Що? Ви вже смажите? Ну, гаразд, значить, теж покладу. 1, 2, 3. Жах! Олія бризкається і кусається. Томе, навіщо ти так багато його налив? Отакої. Потрібно рятувати мої пончики. Який жах! Здається, щось пішло не так. Мої пончики зіпсовані. Ні, це провал. Ну, не переймайся, дорогий. Та ну вас. А ось мої пончики майже готові. Буду їх прикрашати. Виріжемо тут. Ага. Людина їсть очима, тому зовнішній вигляд – це найголовніше. Все повинно бути гарно. Беліссімо. Так, досить непогано, але мої пончики все одно будуть кращими і без прикрас. Ось так. Які ви молодці! Ну, а я вигадав. Трохи сиру. Ось так. Супер. І зальємо його у форму для пончиків.
А для прикраси візьму мій улюблений чітос. Небагато робити молотком. Він взагалі знає, що таке пончики. Є! Використаю його в якості обсипання.
Cool!
Ну-ка. Повинно вийти чудово. Гарно виглядає. Але чогось не вистачає. О, бабусь, можна я візьму в тебе це? Ну, гаразд, бери. Дякую. Пательню можна викинути, а ось плита знадобиться. Далі мені потрібна фольга. Так, загорну мої сирні пончики і відправлю їх прямо на плиту. Залишилося трохи зачекати. Схоже, все готове. Можна подавати. Краса! Ну, що там у вас? Ух ти, які класні та які різні. Почну з цих. Виглядає апетитно. Ого, а всередині ще й начинка. Це й справді смачно. То що у нас тут? Симпатично. Спробуємо. Це що, просто пончик? Якось не дуже. А це що? А ну-ка. Ух ти, та це ж сирний пончик. Це просто приголомшливо. Все-таки солодкий я люблю найбільше. Шеф, ти перемогла. Так, я так і знала.
What?
Що ж, наступний лот – сендвіч. Без проблем. Ну ні, ти мене не обіграєш.
Okay.
Ах, це я знаю, але я зроблю солодкий сендвіч. Мені знадобиться трохи нутели. Так. Намазуємо. Готово. А далі мені потрібні маршмеллоу. Так. Ідеально. І, звісно ж, шоколадка. А ще додамо райдужних мармеладок. Обов'язково треба додати соус. Буде солодко і дуже смачно, а головне гарно. Ось і готово. Так. Трохи присиплю для краси. Готово.
I've got it. Oh, come on!
Жах, скільки цукру. Зроблю я звичайнісінький сендвіч. Небагато шинки та сиру. І залишилося все це лише підсмажити.
Awesome!
Чудово!
Okay.
А зараз перевернемо і скоро буде готово.
Oh, man!
Боже, жодної оригінальності. Так, хлібчик гарненько засмажимо. Перфекто. Листя салату, помідорки. А тепер сендвічі без м'яса. Що це? Мій секретний інгредієнт. Равлики французькою. Ось так ось. Який жах. Потрібно звільнити цих красунь від панциря. Мені зараз стане погано. Фу, ніколи не зрозумію цю вишуканості. Який жах. Ще якісь мушлі. Ці мідії чудово підійдуть моєму сендвічу. Ну і гидота. Фу, який жах. Це називається висока кухня. Чогось не вистачає. Точно, сир дорблю. Він чудово поєднується з морепродуктами. Ну все, це остання крапля. Бабуся, не вимикайся.
Oh, man!
Ну от і готово. Кошмар якийсь. Ну що, ви готові? Ух ти, який класний сендвіч. Почну я з цього. Ой, фу, що це тут таке? Гидота. Жахливо.
Oh no!
Це виглядає більш апетитно. Спробую. Смакота. Я дуже люблю солодке, дуже смачно. Так, ну і останній. Яка смакота! Це просто супер! Бабуся, ти молодець. Смакота, вітаю тебе! Ура, ура! Ну і що там далі? А тепер я хочу Цезар. Круто! Ну, нарешті. А це що? Ну, почнемо. Різати помідори важче, ніж здається. Ну, що це таке? Ну, тримайтеся, помідори. Я зараз з вами так розправлюсь. Гей, що ти робиш? Акуратніше, юначе. Це ж так просто. Ось, дивись. Раз і два, раз і два, раз і два. І все. Все порізане. Додаємо листя салату, та й куди ж без курочки? Та й побільше. Чудово. Чудовий салат. Ох уж ці дилетанти. В мене є ідея.
Трохи свіжої руколи та секретну суміш. Все в блендер і гарненько взбиваємо. Запускаємо. Чудово! Ось і готово. Викаблучниця. Знадобиться невеликий сотейник. Виливаємо в нього всю жижу. Та що вона взагалі таке робить? Гадки не маю. Дивно. Ну, добре, неважливо. Великий шприц та трубочка. І відбувається магія. Ковбаска за допомогою молекулярної кухні.
Okay.
Додамо листя салату, помідорки, ну і, звичайно ж, курочку. Такі шматочки цілком підійдуть. Також потрібно додати трохи сухариків. Вони завжди додають приємний смак. Ну і, звичайно ж, сир. Готово. Точно, мало не забула. Треба натерти трохи сиру. Ось так. Гей, що відбувається? Різати овочі так весело. Ну ось, знову в мене нічого не виходить. Вигадав! У мене є класна жуйка. Використаю її в якості листя салату.
Okay.
Виходить дуже симпатично. Прикрасимо блюдо мармеладним оком. Додамо маршмеллоу та мармеладних черв'ячків. Ось вам і весь салат. Все готово. Повний несмак. Люба, ми готові. Ну, подивимося. Почну з цього. А що це? Ой, фу, ну і погань. Однозначно ні. А тут у нас що? Ну-ка. Ну так, звичайний салат, нічого такого. А тут це щось цікаве. Ух ти! А ось це дуже смачно. Це однозначно переможець. Ура! Так, перемога!